А діабет, він навіть може потребувати пожиттєвої інсулінотерапії. Наприклад, діабет цукрового типу завжди потребує пожиттєвої інсулінотерапії. Діабет другого типу, він потребує лікування, і якщо воно не допомагає, то тоді також інсулінотерапію. Це таке серйозне захворювання, пожиттєве, з тяжкими наслідками, якщо не тримати рівень цукру в нормі, якщо за цим не слідкувати, це дуже серйозно, але це не тема нашої бесіди. То що я хочу сказати, що дефіцит інсуліну, він критичний. Дефіцит цукру в крові, він теж критичний, тому що ми впадемо непритомні, не зможемо рухатись. Надлишок цукру в крові і надлишок інсуліну, вони теж небезпечні, тому що надлишок інсуліну, він порушує гормональний баланс, порушує обмін речовин, сприяє розвитку доброякісних і злоякісних пухлин, прискорює старіння, викликає підвищення ваги, перерозподіл жирової маси, коли людина набирає вагу нерівномірно, а більше з тенденцією на животі, на боках, на верхній половині тулуба. І це таке метаболічне, несприятливе абдомінальне ожиріння, я про це вже також казала. І воно запускає і онкологічні процеси, і серцево-судинні захворювання, і гіпертонію, і діабет, і проблеми з суглобами. Це така дуже небезпечна тенденція.